Люди дуже стомлені, але люди не мовчать. Суспільство збунтувалося, і ми вимагаємо справедливості.
Вітаю, народи сили і незламності. Ми вийшли на Хрещатику і прямуємо до театру Франка. Тут таких, як ми, багато. Я думаю, дуже мало кому потрібно пояснювати причину. Однак, хто не в контексті, коротко окреслю, що вчора Верховна Рада України прийняла законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять, який абсолютно обурив суспільство, тому що він є нищівним для всіх демократичних засад і свобод. А саме він обмежує або, так би мовити, знищує самостійність таких важливих антикорупційних інституцій, як НАБУ і САП, які були створені після Революції Гідності як відповідь на запит суспільства на справедливість. І вчорашній законопроект, який був прийнятий дуже тихо під шумок, поки люди під обстрілами просто думають про те, як врятувати своє життя. Внутрішній ворог не спить і просто працює над тим, щоб повністю легалізувати корупцію в країні, щоб витягувати з наших кишень все, що належить нам і суспільству. Тому ми йдемо мітингувати, ми йдемо відстоювати своє право на правду, на свободу, на незалежність, на прозорість. Боже народе, люблю вас, пишаюся. Скільки ж людей прийшло, всі з прапорами. Класно, я вже показувала. У нас ось такий плакат, тому що наші герої клали життя не за корупцію. Вони поклали своє життя за те, щоб наша країна була вільною, незалежною. Боже мій, це прекрасно, це супер. Народе, я вас люблю. Ви такі круті. Подивіться на це. Скільки людей прийшло, скандують.
Це не має сенсу, не можна накласти Вето зараз! Не можна накласти вето! Це неможливо зараз! Не гучномовець. Не можна накласти вето на закон, який підписав.
Права не віддавай! Бунтуй! Кохай! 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 Права не віддавай! Новий закон! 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 Бунтуй! Кохай! Права не віддавай! Бунтуй! Кохай! Права не віддавай! Бунтуй! Кохай! Права не віддавай! Від НАБУ! Руки геть! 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 Від НАБУ!
Слава нації! Україна! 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 Путін!
Слава нації! Україна! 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 Скасовуйте закон! Скасовуйте закон! Скасовуйте закон! Скасовуйте закон! Я ж не лох! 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 Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Мені система, що працює проти мене, нахуя мені система, що працює проти мене? Закон! Скасовуйте закон! Скасовуйте закон! Скасовуйте закон! Скасовуйте!
Перебуваю на мітингу вже кілька годин і просто не можу передати, наскільки я горда і пишаюся нашим народом, нашою молоддю, яка вийшла сьогодні на вулицю, бо не може мовчати. Всі настільки стомлені війною, яка триває і виснажує нас морально і фізично, але люди, незважаючи на це, вийшли сьогодні і перебувають тут і вимагають справедливості для себе, для України, для тих людей, які зараз на фронті і борються за вільну, незалежну країну, країну демократичну, яка йде на захист. Для українців.
Корупція вбиває! Корупція вбиває! Корупція вбиває! Корупція вбиває! Корупція вбиває! Корупція Корупція вбиває! Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна! Хочуть наїбать, та знову хочуть наїбать, та знову хочуть наїбать, та знову хочуть наїбать!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Героям України тричі!
Слава! Слава! Слава!
Тричі!
Слава! Слава! Слава!
Тричі!
Слава! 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 І покаже, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покаже, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Путін!
Хуйло!
Героям України тричі!
Слава! Слава! Слава!
Тричі!
Слава! Слава! Слава!
Тричі!
Слава! Слава! Слава!
Йдемо з мітингу і просто немає слів. Я пробула на мітингу, напевно, години чотири. Під'їжджає поліція. Клас. Щось незрозуміле відбувається. Але відчуваю, ніби виконала свій обов'язок бути зараз тут зі своїми людьми, з нашою молоддю, які вийшли і настільки безстрашно борються за свої права і свободи, за те, щоб відчувати себе гідно, тому що та несправедливість, яка відбувається у нас в країні, при тому, що країна стоїть вже більше трьох років, три з половиною, бореться з зовнішнім ворогом, таким кривавим, сильним, І настільки нахабно підривати внутрішні інституції, той просто промінчик надії, який був у людей. Е, Люблю вас, люди. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Ми обов'язково переможемо і все в нас буде добре. З такими людьми та ми найкращі. Все буде добре. Слава Україні!